AutoMarket Rivne вас вітає. Є в наявності такий Volkswagen Crafter, дубль кабіна борт 2012 року. Ціна його 20 900 на спарці, в дуже гарному стані. Також в гарному стані рама. Всі шість колес також в прекрасному стані. Має фаркоп. Ось. Тут також все ціленьке, все гарненьке. В дуже гарному стані салон на шкірі. Має автономку Webasto. Має таку мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер. Ось. Двигун іде 2 літри дизель, 163 кінських сили, 120 кВт. І гарний красень. Все, всім гарного дня.